Друзі, всім привітик! З вами на зв'язку INSCIENCE, і ми вітаємо вас на нашому лекторії Science Kids, лекторії для дітей та всіх, хто знайомиться з наукою. Напишіть в коментарях, чи цікавить вас наука, чи є у вас якийсь улюблений розділ, або, можливо, ви тільки зараз відкриваєте для себе щось нове. Сьогодні ми будемо говорити разом з винахідником та інженером Дмитром Зота про те, як створити робота. І перед тим, як я передам слово Дмитру, хочу вам розповісти, з яких частин складається наш сьогоднішній вебінар. Тож, традиційно у нас буде невеличка лекція, ба більше ми з вами сьогодні зможемо просто окремо поспостерігати за тим, як буде рухатися і що може робити робот, про якого сьогодні наша лекція. Ми виставили штучний фон Марсу, тож зможемо з вами всі уявити, ніби ми перебуваємо на Марсі і наш робот просто там. А після лекції ми з вами, як завжди, пограємо в Kahoot, бо Kahoot – це невід'ємна частина наших зустрічей. І після цього перейдемо до ваших запитань і наших відповідей. Цей вебінар ви можете слухати завдяки нашим партнерам Фундації «Білокінь», яка займається культурною дипломатією, розвитком освіти та підтримкою громадянського суспільства. І тепер давайте я вам трішки розповім про нашого сьогоднішнього лектора. Отже, з вами на зв'язку буде сьогодні Дмитро Зота, винахідник робота-всюдихода «Куля» та засновник роботичної компанії UkraineRobotics. Дмитро, привіт!
О, всім привіт. Я Дмитро, і я насправді дуже-дуже чекав зустрічі з вами, тому що в мене є ціль, я хочу замотивувати вас стати винахідниками. Справа в тому, що от я думав, як би розпочати свою розмову з вами. Колись мені було 6 років, і в 6 років в мене з'явився перший комп'ютер. І з тих пір я прям розумів, що моє життя буде пов'язано з технологіями, що в цьому є величезний потенціал, і коли батьки забороняли гратися в комп'ютер, коли всі навколо казали, що це всього-навсього іграшка, я розумів, що в майбутньому комп'ютери будуть всюди. Так от сьогодні це моя можливість замотивувати вас і знайти однодумців щодо того, що в майбутньому роботи будуть всюди, і для того, щоб в майбутньому роботи були всюди, їх має хтось розробити. Я розробив робота, і цього робота звати Куля. Цей робот Куля, тому що він як куля, він кругленький, але він вміє розкриватися і ставати майже як паучком. Ось такий робот гексапод. До речі, якщо чуєте слово гексапод в перший раз, то гексапод – це буквально означає 6 лап.
Вот. Цей робот Гексапод – це наша українська розробка. Він запатентований і він дійсно є винахідом. І як я люблю розказувати, що цей робот, він ще дитина, він тільки що з'явився, він зовсім новий і він ще не знає, для чого він, він ще шукає себе. Вот. Що вміє цей робот? Як ходяча платформа, він, давайте інакше почну. В цілому проблема питання, навіщо робот, є тільки у дорослих, бо коли я спілкуюся з дітьми, таких питань глупих у дітей не виникає. Діти знають, навіщо робот, вони самі нам розказують, навіщо цей робот. Він може достати шкарпетку з-під ліжка, він може піти кудись і подивитися замість мене, якщо я туди не хочу йти. І глобально роботи треба для того, щоб виконувати таку роботу в таких місцях, куди людина йти не хоче. Це починаючи від яких складних виробництв, де є станки і де, ну, насправді цей небезпечно може бути знаходитися людині, і закінчуючи просто тим, що, ну, наприклад, тобі ліньки йти в магазин, і ти можеш в магазин відправити свого робота. Цей робот, він, починаючи з самого простого, він може нести камерку, от, наприклад, от таку камерку, і бути твоїм особистим розвідником, шпигуном, дивитися, досліджувати для тебе нові території. А ще він може приносити, ну, наприклад, може приносити тобі чашку чаю. Він вміє танцювати, він вміє давати лапу, він вміє складатися в кульку і трошки катитися. Ну, я думаю, це демо-тайм. Зараз будемо робити демонстрацію. Окей, поїхали. Давай покажемо, як ти ходиш. Він може ходити в будь-якому напрямку. Отак от він йде вперед, або назад, або ліворуч. Зараз покажемо ще трюки. Він може навіть трошки присідати. Цей робот може адаптовуватись до будь-яких задач. Якщо йому треба пройти якийсь широкий прохід, він може стати високим, або він може стати низьким і проповзти акуратненько, обережненько там, де недостатньо висоти. Ще він може робити от такі штучки.
Це ніби як танець.
Да. І ще він може навіть отак от помахати лапою. Або двома.
Друзі, напишіть в чатику, як ви думаєте, чи могли би бути такі роботи корисними, наприклад, в майбутньому? А може він ще пройтися трішечки ліворуч і праворуч, щоб подивитися, як він рухається ще? О, дивіться, як повільно, зверніть увагу також на те, як переставляються лапки.
Він переставляє лапки, як переставляла би комаха. Ну і комахи бувають різні. Ми не кажемо зараз про павуків, бо в них 8 лап. Ми кажемо про комах, таких як, ну, наприклад, мураха або муха. Всіх шістилапих, вони всі ходять так, як цей робот. Точніше, навпаки, цей робот ходить як комаха.
Так, ну що ж, я думаю, тут зараз наша невеличка така демонстрація робота на фоні Марсу. Зверніть увагу, це тільки фон. Ми мріємо, що ми зможемо колись в майбутньому відправляти роботів на Марс. Я маю на увазі саме Україна і українські розробники. А зараз я пропоную, щоб ми далі переходили послухати більше про роботів і робототехніку від Дмитра. Тому тут Куля, мабуть, каже до нових зустрічей. Так, помахаємо лапкою.
Давай помашемо лапкою.
До зустрічі, Куля. Ми готові піти послухати більше про тебе і про те, як ти працюєш.
Вот, тобто, куля – це робот. Робот, він може робити життя людей легше, він може виконувати функції, які люди йому скажуть, але наш робот ще достатньо маленький, і як будь-яке нове створіння, людина або тварина, або робот, він ще шукає себе. І одна із штук, які він вже точно знайшов, яка куля вже точно знайшла, це те, що вона може надихати людей і навчати людей створювати нових роботів. Бо нам в майбутньому треба багато роботів. І сьогодні я хочу вам закласти базу, ну, якусь таку інформацію, яка підкаже вам, де шукати, звідки починати і взагалі, що треба знати для того, щоб створити свого робота в майбутньому, або починати його створювати вже прямо зараз. Цей робот, він складається із дуже небагатьох електронних компонентів, і всі його деталі роздруковані на 3D-принтері. І трошки розкажу вам про електроніку, яка в ньому є. У нас є два мікроконтролера, і Так, щоб пояснити, що це, це як маленький комп'ютер, який грає роль мозку для цього робота. Тобто у тварин в голові є мозок, який приймає рішення, як йому рухатись і керує всім тілом. Для робота роль цього мозку відіграє оцей от головний мікроконтролер. Він зв'язується з телефоном, і ваш телефон буде віддавати йому команди, а оцей головний мікроконтролер буде перераховувати ці команди, розраховувати рух для кожної з лап робота і віддавати далі команди вже на сервоконтролер. Сервоконтролер – це от така от мікросхемка, як справа, як праворуч, і ця мікросхемка, вона вміє приймати команди від головного мозку нашого робота і перетворювати їх на електричні сигнали вже до моторів. І мотори будуть далі рухати роботом. З точки зору 3D-деталей, весь цей робот, знову ж таки, він зроблений на 3D-принтері, і зараз дуже дивовижні часи. Коли в мене перший раз з'явився 3D-принтер, і я спробував на ньому щось роздрукувати, мене не відпускало це відчуття, що це, ну, знаєте, це просто технології прибульців. От, по суті, робот-куля – це 3D-моделька, яка ожила. І от оцю думку я хочу вам передати, що ви насправді, використовуючи сучасні технології, такі як 3D-друк, ви можете щось придумати і уявити собі це в голові, потім зробити із цього віртуальну картинку в комп'ютері, 3D-модель, і потім зробити її реальною, роздрукувавши на 3D-принтері. Уявіть, наскільки це фантастично. Ви щось придумали, і це було просто фантазією, а потім ви це друкуєте, і воно стає чимось реальним в реальному світі. У робота є деталі корпуса, всі вони зроблені на 3D-принтері, і ось як вони називаються. Лапа состоїть із трьох деталей. Перша називається кокса, та, що посерединці, оця біла, називається фімур, і оця от кругленька, яка корпус робота, це тібія. І, до речі, якщо подивитися, як називаються сегменти лап у комах, а також як називаються кістки ноги у людини, вони називаються точно так же. Бо ця от, ой, я навіть стану і покажу. Дивіться, оця от костка, яка отут, от вона називається кокса, бо ця кістка, яка в цій частині ноги, називається фімур, і оця кістка називається тібія. Що я хочу пояснити, це те, що коли ти створюєш робота, ти часто береш приклади із живого світу, і дуже часто навіть назви співпадають. Уявіть, що назви кісток у людей, у комах, у тварин і у роботів називаються однаково.
Не знаю, як вам, мені це дуже цікаво. Сервомотори. Це безпосередньо ті моторчики, які крутять лапки. Ось такі вони маленькі, якщо їх подивитися окремо. Звичайний моторчик, він вміє обертатися. Він обертається колом постійно і ну, він крутиться по кругу. А сервомотор, він відрізняється тим, що він не крутиться по кругу, а він повертається на те положення, яке нам треба. І тому дуже зручно використовувати сервомотори в роботі, тому що ти по факту вказуєш, на який кут їм повернуться, і мотор повертає лапку. Отут ви можете побачити анімацію робота, і це ще раз доказує, що ви можете намалювати робота і потім зробити його реальним, і він буде ровно таким, як ви його собі уявляли. Ми тільки що трошки поговорили про фізику, таку як електроніка, як механіка, але вам буде ще таким, знаєте, джерелом натхнення і інші науки, такі як математика і біологія, ви точно зможете дізнатися про них в школі. Але моя задача тут зараз показати, як воно класно все працює разом, як можна шкільну інформацію адаптувати для себе. Наприклад, трикутники. Що може бути простіше за трикутник? У нас є три вершини і у нас є три сторони. І насправді трикутник – це дуже популярна в науці фігура, бо із трикутників можна складати майже всі інші фігури. І плюс до того трикутник – це дуже жорстка фігура, тобто вона може витримувати високі навантаження. Відносно робота, оцей трикутничок набуває більше сенсу, коли ми малюємо його в роботі. От дивіться, наші вершини стали точечками, які ми хочемо в роботі контролювати. Наприклад, оцей мотор, оцей мотор і кончик ножки. І оцей трикутник можна прорахувати за допомогою математики, і саме цим займається мозок робота, наш головний мікроконтролер. Він знає математичні формули, і для того, щоб знати, куди поставити лапу, йому треба знати, наскільки повернуть мотор. І вираховує він це за допомогою математики трикутників. І коли я розказую своїм друзям і слухачам, що в цьому роботі використовується тільки шкільна математика, і все, що треба для того, щоб його зібрати, ти дізнаєшся в школі, люди не вірять. Є така, знаєте, думка, що там математика, вона тобі в житті не знадобиться. Мені знадобилась через 30 років, але знадобилась, коли я захотів робити робота. Хода робота. Не тільки його лапа – це трикутник, а також його хода відбувається теж по трикутнику. Можете дивитися, от як кожна лапка, вона відтворює такий трикутний рух, і ці трикутники теж розраховуються головним мікроконтролером. Тобто цей робот ходить трикутниками по трикутниках.
Окей. Про природу хотів ще розказати. На 4 мільярди років у природи було трохи більше часу на експерименти і помилки, тому в цілому часто ви можете знайти в природі щось те, що буде надихати вас на створення своїх механічних роботів, наприклад. І коли я вивчав, як ходять роботи, виявилося, що про це ще ніхто не написав. Але є куча вчених, які написали про те, як ходять комахи. І також виявилося, що комахи, наприклад, знайомі нам мурахи, теж ходять по трикутникам. Так мені допомагала біологія, вона, природа надихала на створення чогось схожого або чогось, що відтворює механізми, які вже є в природі. Для того, щоб створити робота, вам також знадобиться трошки програмування. Ми не будемо зараз сильно занурюватись в програмування, але я хотів дуже підв'язатися під те, що ви, скоріш за все, вже бачили або навіть знаєтесь. Якщо у вас є досвід такої програмки, як Scratch, це дуже популярна платформа для навчання програмуванню, то знаєте, це не просто досвід, це практичний досвід, бо праворуч ви можете бачити Thunkable, це дуже схоже на Scratch програмка, і те, що тут на екрані, це справжня програма для керування роботом Куля. Пульт для цього робота, він зроблений у вигляді застосунку для телефона, і цей застосунок написаний отак, як ви пишете свої перші програми в Scratch. Програмування в цілому, якщо дуже спростити, це як мова. Ми, коли хочемо від іншої людини, щоб вона нам щось зробила, ми їй українською мовою кажемо, що конкретно нам треба зробити. Програмування – це таке ж саме спілкування, але спілкування з комп'ютером. І щоб він зробив те, що ти від нього хочеш, йому треба пояснити йому це тією мовою, яку він розуміє. Цей робот запрограмований на двох мовах. Thunkable – це мова, на якій зроблений для нього пульт з телефона, а сам робот написаний на мові програмування Python, можливо, чули про неї. І, до речі, на заставці до сьогоднішнього мітапу якраз я стою з книжкою Python для дітей. Дуже без приколів книжка допомогла, бо Python я теж вивчав з нуля, я взяв найлегшу і найзрозумілішу для себе літературу Python для дітей, і там дійсно є підказки, там дійсно є класна інформація, як починати програмувати. Чому саме роботи? Хочу розказати вам історію, що надихнуло мене безпосередньо на створення роботів. Було так. Сиділи ми якось з донькою, в мене є донька, зовут Валерія, їй 11 років, і ми, ну це було скільки? 4 роки тому, тобто їй було 7 років, ми сиділи разом, дивилися запуск Falcon Heavy з модулем Crew Dragon. Трохи поясню, що це. Це от така ракета, яка може виводити на орбіту якесь корисне навантаження або доставляти туди людей. От оця от висока штука – це безпосередньо Falcon Heavy, сама ракета, а Crew Dragon – це от такий от маленький модуль, оцей трикутничок, який на горі. Вот. 4 роки тому, 30 травня, два астронавти полетіли в цьому модулі Crew Dragon на МКС, і це ракета від SpaceX, тобто вона може повертатися, оцей от модуль цього Spaceship, космічний корабль, він може повертатися, і оцей модуль Crew Dragon, він теж може повертатися на Землю. Тобто завдяки цьому Falcon Heavy двоє астронавтів, вони полетіли, виконали свою місію на Міжнародній космічній станції і змогли повернутися на Землю. І ми дивилися цей запуск, і це було вперше, коли цей модуль використовувався для того, щоб на ньому летіли люди. Ми дивилися його разом з донькою, і донька спитала: тато, а ми зможемо полетіти на Марс? І моєю чесною відповіддю було, що, скоріш за все, так, скоріш за все, ви зможете полетіти на Марс. Не факт, що технології будуть готові для нас, але, думаю, для дітей, ну, в майбутньому, недалекому, це вже стане, не знаю, як з'їздити до дідусів, <laughs> ну, тобто, як з'їздити до родичів, ви зможете сісти не в автобус, а зможете сісти в Falcon Heavy і полетіти на Марс. І в той же самий момент я читав ще книжку «Сіміс». Це книга про майбутнє, вона дуже наукова, і автор цієї книги Ніл Стівенсон, він всі свої теорії, які є в цій книгі, він спілкувався з справжніми вченими і перевіряв, чи дійсно це можливо. Тобто книжка як фантастика, але все, що в ній є, це, ну, насправді дуже можливі речі, які от-от стануть реальними. І приклад із тої книги – це те, що на Міжнародній космічній станції вони змогли робити роботів, які вони висаджували на астероїд, і роботи могли добувати корисні копалини з цього астероїда. І ці роботи виглядали як павучки, ну, такі шестилапі роботи, і кожен із них був написаний на Python. І донька питає, чи зможемо ми полетіти на Марс. Я дивлюсь, що ми вже маємо космічні кораблі, які літають в космос і повертаються, і читаю про роботів, і в мене це склалося в одну картинку. Для того, щоб ми змогли колись бути на Марсі, там треба буде побудувати цю всю інфраструктуру. І, значить, окрім транспорта, такого як Falcon Heavy, нам треба буде ще і робітники, такі, наприклад, як роботи, які будуть будувати цю інфраструктуру на Марсі. І отак от почалось Так почалась моя мандрівка з роботами, так почалась розробка. І чим більше я цим займаюсь, тим більше я розумію, що це не все. Насправді, якщо ми зараз заплющимо очі і уявимо собі майбутнє, включимо свою фантазію на повну, ми прям ніхто не сумнівається, що в майбутньому роботи всюди. Вони допомагають нам по дому, вони керують нашими автомобілями, вони виробляють для нас продукти. Тобто роботів має бути багато, значить і людей, які можуть створювати роботів, які зацікавлені в цьому, теж має бути багато. Тому і моя місія сьогодні – це змотивувати і достатньо вас зацікавити, щоб вам захотілося в це пригати і цим займатися. Про роботів. Насправді є вже планета, яка повністю населена роботами. Хтось має здогадки, яка це може бути планета?
Всі пишуть Марс.
Всі молодці. Дійсно, Марс – це планета, на якій зараз живуть виключно роботи. От, їх там цілих 6. І ось як їх звуть. Це всі роботи НАСА. І впродовж багатьох вже десятків років НАСА запускає наступних і наступних роботів. І давайте дослідимо оцю подорож разом з НАСА, як вони цих роботів називали. Так ось, самий перший робот, який був відправлений на Марс, називався Sojourner. Якщо перекласти це українською, це буде щось на кшталт мандрівник. Людство завжди хотіло досліджувати нові території, відкривати щось нове. І тому, коли ми полетіли в космос, коли ми змогли вже долітати до інших планет, ми хотіли відправити мандрівника, який дослідить цю планету. І цей мандрівник насправді виконав свою місію краще, ніж планувалось. Він мав проїхати 20 метрів, а проїхав 200 метрів. Він проіснував набагато довше, ніж планувалось проіснувати. Мені здається, він там десь днів 200, я не пам'ятаю, це треба подивитися, виконував свою місію, а планувався тільки на 20. І ось коли мандрівник виконав свою місію, наступним на Марс полетіли два роботи. Це ровери, це Spirit і Opportunity. Spirit – це як дух, і Opportunity – це можливість. Тобто інженери і майстри по роботам, вони побачили можливість в дослідженні Марса. У них стало духу для того, щоб ці можливості і далі відкривати і розвивати. І тому наступний робот – це вже було із цікавості. Curiosity перекладається як цікавість. Ну, так склалося всім вченим, всім талановитим людям, їх зазвичай рухає вперед саме цікавість. Цікавість розібратися, цікавість зробити, цікавість поняти, як воно працює і чому воно працює. Останній робот, який насправді прямо зараз виконує свою місію на Марсі, це Perseverance.
І Perseverance перекладається як наполегливість. Тобто, коли у вас стане духу, коли ви відправитесь в свою мандрівку винаходами, побачите можливість, розкрутите свою цікавість на максимум і проявите наполегливість, от саме це і є секрет до успіху, саме це і хочуть нам сказати вчені, коли вони створюють цих роботів і називають їх так. До речі, на Марсі є ще один робот, але він не з кольосами. І може хтось із вас знає, що це за робот, як він називається. Підказка, він літаючий.
Так, я бачу, що пишуть гелікоптер, але тут всі пишуть гелікоптер, але я думаю, що назву не пам'ятають. Надія, Fly. Друзі, я можу також вам нагадати, що перша лекція, яка в нас була в цьому сезоні, це була лекція про Марс, планету роботів, яку ви теж можете подивитися в записі. Я думаю, що зараз нам наш лектор може нагадати.
Звісно, це дійсно ви праві, це дійсно гелікоптер. Він не такий, як звичайний гелікоптер, він такий квадратик з двома вінтами зверху. Вот, і він називається Ingenuity. Це можна грубо перекласти як геніальність. Окей. Ми знаємо, що наш робот, Куля, ми маємо таку місію, що Україна буде ще одною країною, яка стала космічною країною, яка може відправляти і свої космічні кораблі, і своїх роботів на інші планети і супутники. От, а наразі ми туди йдемо, і наразі наш робот Куля, він вчить дітей, він вчить дорослих, як створювати нових роботів, і він, я можу сказати, це як особисто від мене, бо як творець я люблю це творіння, це наймиліший робот, якого ми бачили, він дійсно получився як квіточка, і тому всі в нього закохуються, і це класний інструмент для того, щоб залучити людей в Robotics. Для вашої мандрівки робототехнікою, подібно до інженерів НАСА, я хочу побажати вам фантазії і цікавісті. Цікавість – це коли вам недостатньо просто бачити речі і сприймати їх, що вони є. Вам цікаво розібратися, чому вони є, як вони працюють, із чого вони складаються. Цікавість – це те, що ставить перед вами дуже велику кількість питань, як зробити щось, чи можливо це. А фантазія – це те, що дасть вам відповіді. Наприклад, мені було дуже цікаво розібратися в робототехніці, і фантазія дала мені оцю ідею створити круглого робота, який би був як кулька. Вот. І виявилось, що це винахід, виявилось, що Моя фантазія, задовільняючи мою цікавість, дозволила зробити щось нове, чого до цього в світі не було. І ну, це дуже класне відчуття, дуже сильно бажаю вам його теж відчути. Тому плекайте свою фантазію і годуйте свою цікавість, хай все виходить. А додому хочу дати вам невеличке завдання, яке якраз на розвиток фантазії. У вашого персонажа з'явилася нова робота, йому треба зібрати собі робота. І ваша задача – це придумати, як звуть цього робота, написати, з яких деталей він складається, написати, що він вміє, і як ви будете програмувати цього робота. І, будь ласка, не обмежуйтесь. В світі є ще дуже-дуже багато всього, що не створено, і хтось має це створити.
Так, друзі, що ж, дякуємо вам за увагу. Сподіваємося, ви щось новеньке дізналися про робототехніку і що історія Дмитра і робота Кулі надихне вас також розвиватися і, можливо, вигадувати щось своє. Хочу анонсувати вам наступний вебінар, який відбудеться 14 травня. Його буде проводити Павло Голдін, і ми будемо говорити про те, звідки ми знаємо, що кити раніше мали 4 лапи та жили на суші. Бо ж зараз вони плавають в океані. Звідки ж ці всі знання в нас? Повірте мені, буде дуже цікаво, тому ми з нетерпінням будемо вас чекати. А зараз я хочу слухачам та слухачкам нашим старшим нагадати, що в нас є Patreon та Buy Me a Coffee, де ви можете підтримати наш лекторій. І в цілому всім, хто дивиться нас на Ютубі, сказати, що не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку цьому відео, підписатися на сторінку UkraineRobotics для того, щоб слідкувати за історією розвитку робота Кулі. І написати коментар до цього відео, чи сподобалося вам розповідь взагалі про робототехніку і чи хотіли би ви більше лекцій про роботів, інженерію, можливо, про те, як їх програмувати. Дуже раді будемо почути ваші думки. Дякуємо вам, що ви залишаєтеся з нами. І до нових зустрічей! Па-па!